Так, дійсно, марш рівності вже завершився. Всі учасники розійшлись, але було справді гучно. Тут зібралось, за даними головної організаторки Анни Шаріган, десь приблизно вісімсот учасників. Це дуже багато. Всі вони скандинували такі фрази, як «Борись, кохай, права не віддавай». У них були дуже різні такі відповідні ел ге бе те ка плюс спільноті прапори, прапори різнокольорові. Також були спеціальні плакати, які символізували їх єдність, символізували боротьбу за рівні права. Також тут були присутні, окрім нас, ще різні знімальні групи, ЗМІ, також були посли з різних країн. Тож можемо побачити, що в такому випадку дійсно це підтримується, про це говориться, це не замовчується, адже кожен має право кохати, жити так, як він вважає за потрібне, право на єдність, право на свободу слова. Однак, коли марш проходив, він проходив вулицею Чикаленка. Коли вони повернулись до цієї точки, звідки ми починали, тут бачимо, ще стоїть поліція, але вона вже буде зараз виїжджати звідси. Ми почули інші скандинування та побачили, що від Хрещатика йшли іншим маршем люди. Це були люди, які, так би мовити, виступали за гетеросексуальну орієнтацію. Вони скандинували проти спільноти ел ге бе те ка плюс. І наразі вони продовжують свій марш. Вони вже знаходяться на Михайлівській площі, вони її пройшли і продовжують свій маршрут далі, скандинуючи сім'ї, сім'я, традиція, права. Поспілкувавшись з одним із них, з одним із них, ми дізналися, що а, людям все ж таки більше до вподоби сімейні традиції, які раніше були, і вони чогось не визнавають спільноту ел ге бе те ка плюс. Однак Київ Прайд, громадська організація, що з дві тисячі шістнадцятого року продовжує організовувати подібні заходи у місяць Прайду. Нагадаю, він обраний червнем. Як ми вже могли бачити, сьомого червня провели таки, таку акцію біля Міністерства закордонних справ. І сьогодні, чотирнадцятого червня, провели марш рівності, де кожного закликали про права, про рівність, зверталися до Верховної Ради, аби ухвалити певні закони, аби захистити спільноту ел ге бе те ка плюс, а також зверталися до людей, які прийшли, про допомогу, аби зібрати гроші у благодійний фонд Стерненка. Кожного разу спільнота збирає гроші, вони йдуть нашим військовим, адже вони так само підтримують і наших військових, які не можуть говорити про свої погляди та про свою орієнтацію. Але це нормально, це свобода і це промовляє, це пропагує ел ге бе те ка плюс спільнота.